Притча про страх. Одного дня раптово розпочалась дуже-дуже сильна злива. Діти всі поприбігали додому, але наймолодшої донечки не було. Звісно, що мати занепокоїлася та й побігла на пошуки. На дворі йшов дощ, блискавки спалахували безперервно, грім гримів дуже страшно. Від цих блискавок та грому матері було моторошно. Вона лякалася, але не припиняла пошуків. Незабаром жінка знайшла свою донечку. Дівчинка бігала і гралася під дощем. Вона була вся змокла, але дуже щаслива. Стрибала, танцювала. І кожен раз, коли в небі з'являлася блискавка, дівчинка піднімала обличчя до неба та сміялася. Мати була дуже здивована. «Що ти робиш?» – запитала вона. «Невже тобі не страшно? Невже ти зовсім не боїшся грози?» «А чого тут боятися?» – весело запитала дитина. «Мамо, дивись, я танцюю, а небо мене фільмує».